Вирушаємо у світ таємниць передбачень і загадок, які залишив нам Теодор Кляйн. Хто він такий? Чи справді його слова відкривають завісу майбутнього? І чому його пророцтва досі хвилюють уми допитливих? Перш ніж зануритися у світ Теодора Кляйна, давайте розберемося, що ж таке пророцтво. Уявіть собі лист із майбутнього, написаний невідомою рукою. За визначенням, пророцтво – це повідомлення, яке несе інформацію про події, які ще не настали. Пророцтво може бути правдивим або фальшивим. Пророки, ці таємничі вісники долі, промовляють свої слова до того, як час розкриє карти. Чи справді Теодор Кляйн був одним із тих, хто бачив крізь віки? На відміну від футурології, яка спирається на логіку і аналіз, пророцтва часто народжуються з містичного осяяння. Це не холодний розрахунок, а полум'я інтуїції, що спалахує в душі пророка. Але хто він, цей загадковий чоловік? Історичні джерела мовчать, наче зачаровані, жодна книга не згадує його імені. Чи був він реальною людиною, філософом, мислителем чи вченим, який жив у XIX чи XX столітті? А може, це вигадана постать, чиї пророцтва народилися в чиїйсь уяві? Та навіть якщо Теодор Кляйн – лише тінь на полотні історії, його передбачення можуть бути ключем до розуміння нашого часу. Уявіть собі світ, де люди тримають у руках маленькі пристрої, які з'єднують їх із усією планетою. Теодор Кляйн передбачав, що в 21 столітті такі пристрої стануть серцем людського життя. Він бачив, як голоси линуть через невидимі хвилі, а знання стають доступними одним дотиком. Чи не здається вам, що це наші смартфони? Сьогодні ці маленькі дива лежать у наших кишенях, відкриваючи двері до нескінченного світу інформації. Невже він знав? Але не все так радісно у його пророцтвах. Теодор Кляйн застерігав: люди стануть ближчими одне до одного, ніж будь-коли, але водночас відчуженішими. Чи не бачимо ми цього сьогодні? Соціальні мережі, наче павутиння, оповивають планету. У нас сотні друзів онлайн, але чи багато з них обіймуть нас у скрутну хвилину? Цей парадокс – пророцтво, що збулося. Він попереджав: технології, які об'єднують, можуть розірвати невидимі нитки людської близькості. І ми, засліплені екранами, лише тепер починаємо це усвідомлювати. Ще одне пророцтво звучить, наче грім серед ясного неба. Теодор Кляйн бачив, як Земля зміниться. Він передбачав, що клімат стане ворогом людства, якщо ми не прислухаємося до її шепоту. Повені, посухи, танення льодовиків. Хіба це не те, що ми бачимо щодня у новинах?
Він ніби стояв на вершині часу і кричав: «Зупиніться, поки не пізно!» Але чи почули ми його, чи ще є час повернути назад? А тепер уявіть собі зірки, що манять нас із темряви. Теодор Кляйн вірив, що люди покинуть землю й оселяться серед небес. Він передбачав польоти в космос і навіть колонізацію інших планет. Сьогодні SpaceX будує ракети, а Марс вже не здається недосяжною мрією. Чи не є це доказом його далекоглядності? Він бачив людство не лише на землі, а й серед зірок, сміливе, амбітне, невпинне. Та не всі його передбачення сповнені надії. Він застерігав про небезпеку, що ховається в технологіях. Він бачив, як штучний інтелект, створений руками людини, може стати сильнішим за свого творця. Сьогодні ми стоїмо на порозі цієї ери, машини вчаться, думають, а іноді навіть перевершують нас. Але як Теодор Кляйн бачив майбутнє? Чи снилися йому ці картини? Чи приходили вони у видіннях, коли він молився, чи медитував? А може, він був ученим, який аналізував світ і робив висновки, що випереджали його час? Ми можемо лише гадати. У світі пророцтв є місце і для містики, і для логіки, і, можливо, в ньому переплелися обидва ці світи. Біблійні пророки, такі як Даниїл, передбачали падіння імперій, і Вавилон справді впав, як камінь у прірву. Археологи знаходять докази, що підтверджують ці слова. То чому би не повірити, що й Теодор Кляйн міг мати подібний дар? Або, принаймні, гострий розум, який читав знаки часу, наче відкриту книгу. Та чи варто вірити словам пророків? У випадку з Кляйном ми стикаємося з загадкою, без джерел, без доказів, лише з ідеями, що хвилюють душу. Але чи не в цьому їхня сила? Навіть якщо це вигадка, вона змушує нас зупинитися, подумати. А ще вам важливо знати, що немає жодних достовірних історичних даних про існування лікаря Теодора Кляйна з прихованими пророкуваннями. Жодне професійне медичне видання і жоден науковий чи бібліографічний ресурс не містить згадок про таку особу. Схоже, це або вигаданий персонаж, або частина конспірологічних розповідей без реальної біографії, документального підтвердження. Зустрічаючи згадки про пророцтва Кляйна, варто ставитися до них як до легенд або вигадування. Як ви вважаєте, пророцтва Кляйна – це просто вигадка? Чи їх і справді прагнуть приховати?